Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отже, стосовно ЗАЕС мені задали питання. Є у мене один підписник, із, ну, якого, одним словом, є зв'язки із Енергодаром. Так? Ну, зрозуміло, всю інформацію не озвучую, щоб не нашкодити. Відповідно, поступила така інформація, що зараз весь персонал ЗАЕС хочуть різко відправити у відпустки. Весь персонал. Да? От і мене питали стосовно того, чи це так, да? І чи це, щось готують. Після Каховської ГЕС уже, в принципі, знаєте, нічому не здивуєшся. Да? І раніше знали, що вони, вибачте, <clears throat> пришиблені, да? Щоб не сказати щось краще. Да? Ну а зараз навіть не знаю. Ютуб таких слів не пропустить. І тут явно не одне напрашується. Ну добре. Отже, в мене, оскільки це інформація лише з одного джерела, зазвичай, коли я розклади роблю, я люблю, щоб з декількох джерел інформація поступила. Оскільки інформація з одного джерела, я її перевіряю в будь-якому випадку, тому тут без образ. От. Ну і далі подивимося, якщо дійсно підтвердиться, подивимося, що й до чого. Та й взагалі долю АЕС, напевно, на найближчий місяць-два можна подивитись. От гріха ж, як то кажуть. Ну добре, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правда, що окупанти хочуть весь персонал Запорізької атомної станції відправити у відпустки найближчим часом? Хай скажуть руни правду. Евас. Турісас перевернутий. Хагалас. Ух ти ж. А ви знаєте, так. Частково, ну, да, така інформація має місце. Дивіться, що у нас тут. Евас, Турісас перевернутий і Хагалас. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Вам два кліки, мені приємно. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество, там актуальні новини. Дивіться, що у нас тут. А ось дійсно, бачите, тобто рух. Мені бачиться, що це мова про рух персоналу, тобто, ну, щоб зі станції його, грубо кажучи, прибрати. Чи то, ну, але по-другому можна подивитись. Турісас – це якраз про відсутність активних дій. Ну, певне обмеження в можливостях, знаєте. Тобто, навпаки, якби як обмежити можливість руху, будемо так казати. Тобто, може програти, що дійсно хочуть прибрати персонал зі станції, Більшу його частину. Ну, отже, не всі руни позитивні, отже, я роблю висновок, що більшу частину персоналу хочуть прибрати зі станції. Тобто не прям всіх під нуль. Ну і дивіться, ну це да, це про обмеження певних можливостей. І, зокрема, про що? Щоб ніяких, ну, виходить, як, щоб ніяких робіт на станції не проводилось, так? Ну і ось Хагалас тут є. Ну оце от не зовсім гарно. Точніше, зовсім не гарно. Ну тут треба докладати однозначно. Собаки, щось точно думають. Ну я, в принципі, дивився, що на звільнення станції вони можуть утворити. Без радіації, але там і так можна нашкодити. Прилічно, скажімо так. Добре. Ну, давайте подивимось. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справді окупанти планують найближчим часом якусь диверсію, якийсь теракт на Запорізькій АЕС? Хай скажуть вони правду. Тейвас перевернутий. Беркана перевернута. Соулу. А ну добре. Вундьо перевернута. Іса. Альгіс, ага. Да ні, дивіться. Ну, хоча, шанс все-таки є, але загалом руни непогані випали. Тут, як бачите, ні Хагалаза, ні Турісаза немає, на щастя. Ну, тут є ось друге. Ну, зараз. Тейвас перевернутий, Беркана перевернута, Соуло, Вуньо перевернута, Іса, Альгіс. Ну, дивіться, кінець рядка в обох випадках хороший, а от початок аж ні разу. Ну, про що тут? Ну, ось Тейвас перевернутий. Це, знаєте, з одного боку це про страх, ну, тобто, да, хочуть залякати. А з другого боку про те, що може бути приліт. Ну, давно ж слухи ходять, що вони там чи по сховищу відпрацьованого палива хочуть бахнути, чи щось такого плану. Ну ось, проглядається, що таке може бути. Може бути, це ми плани дивимося, це ми не дивимося, чи воно реалізується. Це окремо варто глянути. Дивіться, Беркана перевернута, ну тобто деградація, ну зрозуміло. Деградація через страх, тут можна так подивитись, ну, залякують, да, сковують рух, якщо так. І або по-другому, що деградація от якраз через приліт або пошкодження станції. Да? На кінець падає соло, ну руна перемоги, тобто, ну, Все рівно має обійтися, будемо так говорити. Ну і під низом Альгіс, до речі, захист і захист вищих сил, зокрема. Ну, хоча Соуло по відношенню до атомної станції, це якраз от мова може бути про реактори, да? Зокрема. Отаким от чином. Ну і ядерні компоненти, ядерне паливо. В принципі, з цією руною також можна співвіднести. Одним словом, тут треба докладати, що конкретно вони думають, чи думають, да таки щось думають. Чи вдасться, ну а тут питання. Ну, руни тут частково відповіли. Такі, я ж кажу, прям такого тут хаосу немає, але щось таке може бути, якась провокація. Дивіться далі, Вуньо перевернута. Ну ось, сумні новини, якщо так, хоч з одного боку, а з другого боку, що навпаки. Це, знаєте, сум, але сум стосовно того, що щось обломилось. Ось таким от чином. Ось, бачите, Іса, до речі, падає, блокування. Тобто, ну, обломиться. Судячи по всьому, що вони планують, не вдасться в них, на щастя. Ну, ось на кінець захист падає. Захист вищих сил. Ну, зокрема, і захист станції взагалі. Ну, тут можна подивитися, як, знаєте, як захист реакторів, якщо так. Слава Богу, там станція добре спроєктована, да, і рівнів захисту там багато. Ну, захист від дурака, як то кажуть, є, да? А росіяни інтелектом, ну, явно не блещуть. От слова зовсім. Ну, гаразд, це ми дивились, чи щось планують. Ну, шанси є. Щось таки думають, да. А давайте тепер подивимось, чи воно вдасться. Так, дякую за відповіді. Зауважте, спеціально по термінам не дивлюся. Ну, найближчий час, в моєму розумінні, місяць-два. А? Тому спеціально часові рамки не ставлю. Ну, тут в місяць-два, дай Бог, уже й сам Енергодар і Запорізька АЕС буде звільнена. І, відповідно, не будемо ми більше про неї тривожні новини чути. Гаразд, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться те, що окупанти запланували на Запорізькій АЕС? Хай скажуть неправду. Турісас, Іса, Тейвас. А ну гаразд, ти що? Так. Феху. Соло. Беркана перевернута. Та ні, знаєте, на щастя, ні, все-таки. Дивіться, що у нас тут. Ну ось, Турісас, тобто на якісь активні дії дійсно там планують. Щось, ну, дійсно з військовими пов'язане, да. Чи то може обстріл дійсно, чи щось такого плану. Але дивіться, падає Іса, блокування, тобто, ну, Обломиться воно їм так само, ось, бачите, Тейвас. Так само, Іса ж і сюди діє. Відповідно, ну це про активні дії на самій станції, щось там заворушаться чомусь то, да? А ось може бути і про приліт якраз, да? І це також блокується. Таке враження, ніби, знаєте, їх, ну, стримує щось, чи то хтось. Китай? Добре, дивіться, що у нас тут. Феху, Соло і Беркана перевернута. Ну, це от не зовсім гарно. Дивіться, про що це? Це про власність. Ну, бачите, руна не перевернута. Тобто, ну, це не про збитки. Ну, я б не сказав, що це в плюс піде, да? Ну, але принаймні не в мінус. Ну, тут можна подивитися, що це, знаєте, ну, тягнутимуть, мародерствуватимуть, да. А конкретно по станції ні. Це не про збитки, це навпаки позначка, що обломиться ось і не вдасться одним словом, що те, що вони запланували. Дивіться, ось соло. В даному випадку це, ну, як перемога, да, в тому плані, що, ну, на наше щастя, да, що нам удача посміхнеться і обломиться те, що є. А з другого боку, дивіться, ну, якщо Іса і Соло, ось це реактор, а ось він зараз зупинений, заморожений, да? Ну, заморожений я умовно кажу, зупинений. В холодному режимі, так званому. Дивіться далі. А ось Беркана перевернута, і деградація падає все рівно. Ну, дивіться, хоч реактори і не працюють, але ядерне паливо все рівно деградує саме по собі. Період напіврозпаду ніхто не відміняв. От мені оце от бачиться. Зокрема, дивіться, деградація, ну, якби як планів окупантів, так? З другого боку. Тобто, ну ось вам блокування, а ось вам деградація. Ну, обломиться. Щось дійсно планують, але обломиться, стримають їх. Чи то відмовляться в останній момент. Ну, про якусь то катастрофу тут мова не йде. Не так би це виглядало. На щастя. Ну, гаразд. Сподіваюсь, на питання відповів. Самому було цікаво, адже, ну, якщо хтось не знає, я з теплоенергетикою пов'язаний, зокрема, да, частково з ядерними станціями також. Ну і взагалі мене ця тема цікавить. Ну добре, досить лірики. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!